Що тобі потрібно знати про ретро Меркурій і взагалі рух Меркурію по знаку Риби? Це перша петля Меркурія у двадцять шостому році. У цьому відео розкажу детально. В першу чергу ми маємо розуміти, що знак Риби для Меркурія – це знак вигнання. Тому там йому дискомфортно, неконструктивно і дуже важко. Насправді Меркурій – це планета, яка дуже чітка. Вона про розмову, про документи, про контакти, про комунікацію. Риби – це більш дипломатичний, м'який, імпульсний в своїх фантазіях, мрійливий знак, який додає Меркурію такий певний навіть дисонанс. Насправді, ми всі вже відчули вплив цього Меркурію на кожному з нас. Тому що Меркурій в Рибах, він псує пам'ять, він дає дезорієнтацію, він дає хаос, не знаю, куди тратити свої зусилля, що для мене важливіше. Він дає важкість прийняття вибору, і це найважливіша характеристика на на всю цю петлю, оскільки дана петля буде давати повернення людей, ідей, проєктів і робочих планів з минулого для того, аби зараз через всі ці сумніви і тяганину, я не знаю, чи, чи мені погоджуватись, я не знаю, чи я цього хочу, ви все ж таки виявили серед такої мутної води ту іскру, куди потрібно. Опиратись в Меркурії на Рибах треба лише на інтуїцію, на те, що дійсно хочеться всередині. І найважче, що зробити по такому Меркурію, це дослухатись до своєї інтуїції. Тому, бачите, тут такий дисонанс. Що буде приносити взагалі цей Меркурій і особливо його ретроградність? Я знаю, дуже багато людей насправді не люблять ретроградний Меркурій, але тут є і фани цього періоду. Дайте знати в коментарях, хто від нього кайфує. Я насправді насолоджуюсь і поясню, що більшість людей, які насолоджуються ретро-Меркурієм, це ті люди, в яких в натальній карті теж положення Меркурія ретро. Ви, власне, везунчики, тому що це ваш час. Багатьом на приватних консультаціях я розповідаю, як конкретно з вашим тим ретро-Меркурієм в карті можна класно комунікувати та використовувати такий період. Період ретроградності зазвичай це втричі в рік нам потрапляє Меркурій ретроградним. Тому чекайте, слухайте, він не перший, не останній раз ми з цим впораємось. Але найважливіше, що ось ця ретроградність, вона не є, вона хоч і три рази попадає, але по ці три тижні, ну, не так багато людей на світі народжується, як в інший період, коли Меркурій директний. Тому дійсно важливо знати, чи він у вас в натальній карті ретро чи ні. Тому що від цього базується основне ваше відношення до е, таких петель, які роблять, які робить Меркурій і які роблять життя з Меркурієм важкими. Чому? Тому що петля, власне, коли Меркурій заходить в ретро, він спочатку переходить в певний знак, потім розвертається у ньому і знову продовжує потім свій хід, проходячи ті ж самі е, точки. І далі виходить, міняє знак на наступний. Знак риби для Меркурія мега важкий.
В першу чергу, як ми це відчуваємо? На здоров'ї. Дуже багато людей в цей час хворіють захворюваннями, які пов'язані з горлом, носом, всіма лор-видами захворювань. Також дуже часто в цей період може бути головна біль, запаморочення, дивні коливання тиску, різні навіть така тематика, як, знаєте, біль в шиї, трапеція, спазми шиї, голови. Вся ось ця верхня частина тіла може страждати в цей період. Крім цього, ми е, буквально мовно можемо заговорюватись, тяжко йде навчання мови, дуже важко писати без помилок, а також і взагалі писати рукою. Дуже багато хто з вас, і погодьтесь, дайте знати, хто в коментарях це в себе відкрив вперше, вже забув, як це писати, почав писати і щось сталося. Наприклад, почав боліти палець, або взагалі не хочеш писати, або ігнориш те, що тобі треба записати. Для багатьох людей буде ставати питання вибору підпису. І, до речі, зверніть увагу, це е, теж нюанс, який Меркурій може вам просто не давати каліграфічно щось написати, не давати обрати свій підпис. Це для юних людей, які будуть отримувати паспорт або ідентифікаційну карту щойно. І, е, знаєте, це м, такий мутний Меркурій. Він е, плутає думки, плутає слова, не дає нормально виразитися. Він ніби дає вам відчуття, що ви забули е, рідну мову, е, прийняті вами професійні терміни, які ви використовували на щодень, зараз вони можуть просто вилітати з голови. Це дуже несприятливий час для більшості людей. Бо, власне, у кого Меркурій у рибах, то навпаки їхній сильний період може бути, як для спікерів, педагогів, викладачів та людей, які будуть щось презентувати, про щось говорити на широкий загал або заявляти якісь свої ідеї. Дуже невдалий час для презентацій, тому що, по-перше, люди дуже погано сприймають інформацію. По-друге, дезорієнтація і така важкість концентрації на певній думці присутня дуже багатьом і також спікерам також. Тому як ж використати цей час? Це чудовий час для мрій, для творчості, для створення карти бажань, для візуалізації своїх проєктів, для всього творчого, для створення пісень. Прекрасний період, для прописання віршів, для текстів, для постів, які мають під собою неструктурний характер. Тому це все, що про романтику. І зараз, ох, романтики, ви будете насолоджуватись, вас буде нести на зізнання в коханні красивими словами, на алегорії, на підтекст, на ось такі слова, тексти буде гарне чуття.
Так само люди будуть реагувати на дуже красиві слова. І так само з дуже красивими словами будуть з'являтися до вас ваші колишні. Ну що, а тепер найважливіше в студію. Тож пам'ятаємо, у нас аж до квітня вплив цього Меркурію. І саме цікаве, що в даний момент а, зафокусуватися на тому, що конкретно а, саме чекаємо ретроградності. Ні. Ретроградний Меркурій, коли я тільки щойно ось він перейшов шосте-сьоме лютого, він набрав хід свій в риби і одразу нагадав про минуле. Тобто ми навіть не чекаємо ретроградності. Вся петля цього разу ретроградна. Тож лютий і березень для вас – це пропрацювання попередніх проєктів, планів, це повернення колишніх, які будуть мрійливі, романтичні, з ностальгією. Це повернення вас до ваших колишніх друзів, з якими десь розстались, родичів, з якими викликається якась чуттєвість в розмові, наприклад, ви щось згадали. Це така мега-ретроспектива, це дуже сльозливий Меркурій, до речі. Ви маєте розуміти, що він просто неймовірно розкачує на сльози. І всіх, кого ось зараз на початку лютого пробивало на сльози, безпричинні навіть, тобто ви цього не аналізуєте. Могли прокидатися люди зранку і починати плакати. І в мене дуже багато таких відгуків в телеграм-каналі. У нас були такі дні, бо я там даю щоденні прогнози і знаю, коли, з яким аспектом Меркурій зараз проявляється, і в прогнозі на день попереджаю. Так відгуки були шаленими. Ці сльози, вони були, вони були зранку, після пробудження, відпочившим, в будь-який період, без провокації якихось драм. І це, власне, теж властивість цього періоду. Дайте сльозам вихід. Не тримайте в собі, бо тоді ввімкнеться інший аспект. Психосоматичні захворювання, горло, ніс, вуха, очі. Давайте тепер ще розбирати, для чого ж вигідний цей Меркурій і як його прожити. Ретро Меркурій, коли попав на кармічний період коридору затемнень, а саме такий він зараз, ще й вперше цього року, ще й починає китайський новий рік, стрімкий такий, дуже вогняний, енергійний, і купа планети знаку, купа планет в знаку Овен починає свій цикл цього року. Тож ми розуміємо, що, власне, Меркурій в даному випадку пробуксовує на їх всьому фоні. Тобто справи йдуть, рішення приймаються, але чи приймаються вони з тверезою головою? Чи приймаються вони розсудно, коли ми аналізуємо? Ні. Вони приймаються хаотично, імпульсно. Дуже багато шлюбів буде розпадатися на тому, що просто хтось зненацька закохався. Дуже багато буде такого, знаєте, неаналізуємого. Те, що нам дуже важко пояснити, але нам дуже хочеться. А також це Коли слова вилетіли самі, секрети самі розказалися, ми не контролюємо, що говоримо, ми говоримо все емоційно. Тому для творчих людей це класний може бути прорив. Для людей структурних і чітких професій це прям пробуксовка, просадка і дуже період, який сприяє помилкам, плутанині в документах і е, такому, знаєте, запамороченню думок, я б ось так це сказала. Тому що сфокусуватися зараз дуже важко. Як ви відчуваєте цей ретро Меркурій і чи потрібно ще відео про ваших колишніх, які зараз вже проявились, ще не дочекавшись ретро-періоду? Дайте знати в коментарях, якщо це актуально, буду записувати. Орієнтуюсь на кількість серденьок, які ви залишаєте під цим відео. Обов'язково підпишіться, якщо вперше потрапили на мене.